В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні 16-та неділя по П'ятидесятниці, і Свята Церква нагадує нам те питання, яке турбує кожного з нас. Ми знаємо, що ми живемо, але наше життя не вічне. Вічне життя нас чекає після смерті. І після смерті нас очікує суд Божий. А який це суд буде для людини? І особисто для мене. І от сьогодні притча, яку Господь сказав, притча про таланти. Ми часто думаємо і вважаємо, що для того, щоб прийти в Царство Боже, потрібно не робити того, гріха не робити, не робити того, що засуджує закон, але щоб в Царство Боже війти, не тільки не робити, а потрібно робити. Оця притча і каже, а що ми потрібно робити? Притча каже, що одна людина залишила робітників і одному дала по силі 5 талантів, іншому 2 таланта, іншому 1. І залишила їх. Це образ. Ця людина, звісно, це Господь наш Ісус Христос. І це слова про Його світле Вознесіння. Сам Христос сказав уже про те, що Він вознесеться і залишить мир. Але ці таланти – це то, що має людина. Хто стане на суд перед Богом? Всі стануть. Немає людини, яка би залишила цей світ і не стала би перед Богом. Людина живе для того, щоб оприділитись, вона з Богом чи, на жаль, проти Бога. І от пройшов час, і повертається цей господин, господар, володар, і вимагає то, щоб ці робітники надали йому не тільки ті таланти, а таланти – це гроші, це дуже багато грошей, аж сверх того. І от приходить один, який отримав 5 талантів і казав: Господи, я мав 5 талантів, приніс, пустив в оборот їх і приніс тобі 10. І сказав Господь: добрий і благий рабе, ти доручив тобі стільки, отримай ще більше. І інший приходить, який отримав 2 таланти. Господи, я отримав 2 таланти. Прийми 4, помножено. А потім Господь каже іншому рабу, який отримав 1 талант: Він прийшов і сказав: я знав, що ти жорстокий господин. Я знав, що ти хочеш отримати там, де не сіяв. Тому то, що ти мені дав, я його закопав в землю. На тобі твоє. Він не вкрав. Він віддав господарю то, що він дав йому. На що Господь сказав: якщо ти знав, що я жорстокий і беру там, де не сіяв, чому тобі не було віддати його в оборот? Але святі отці кажуть, як це розуміти, хто це за людина така, що отримала один талант? Спочатку ми кажемо так, що Господь дав кожному по силам. Ми не повинні знати і розуміти, що чому інший більш талановитий, чим я. Чому одному дано багатство, мені не дано стільки. Одному дана сила, інший не має навіть геть тіла нормального. Кожному по мірі можливості. Тому і Господь питає з кожного відповідно. А та людина, яка отримала один талант, вона закопала в землю. Святі отці в більшості кажуть, що таке земля. Адам – це земля, перша людина. І ми всі складаємось з землі. Людина може складати на те, що всі свої здібності використати для насолоди. Людина може лише жити для землі. От вам відповідь. Що значить скрив землю? Він тільки для землі живе. Він не думає, що буде в майбутньому. Він насолоджується, він має стати звісним, щоб люди його хвалили. Він має гроші, що ще? Він не дбає про майбутнє. Тому і коли людина така стає на суд Божий, Господь скаже, а чому ти не збільшив? А які таланти? Хтось скаже, навірно, Господь казав, що я повинен умножити багатство своє матеріальне. Не матеріальне, Господь каже. Тому що в майбутньому немає різниці, чи ти багатий, чи ти бідний. Немає, чи ти відомий, чи невідомий. В майбутньому тільки одне, чи ти стяжав благодать Божу. От як святі отці кажуть. За допомогою того, що ти мав, роби раді Бога. Помножуй багатство Бога. Якщо людина згадає, як вона прийняла хрещення, в першу чергу християни, ми, то ми обіцяли Богу служити. Все, що я роблю, я повинен цим угождати Богу. І якщо то, що я маю, я угождаю цим Богу, моє багатство благодаті Божої примножується.
Я маю дітей, я цих дітей виховую таким чином, щоб вони були богобоязні. Я маю багатство, цим багатством я Богу служу, іншим людям допомагаю. От таким чином, виходить, моє багатство духовне примножується. Я маю розум, я маю талант, я цей талант Богу присвячую. Якщо я цей талант присвятив лише для того, щоб хорошо жити і сладко спати, цей талант зарив в землю. Отже, і виходить, що дуже багато ми робимо, а святі отці кажуть, якщо хочеш побачити, що ти робиш для Бога, відповідай на запитання, для чого ти зробив? Якщо ми відповідаємо, що просто Богу служити, просто служити Богу, це, звісно, просто і не дуже просто. Тому що багато діл, які ми робимо, які ми вважаємо, що дійсно, що це добрі діла. Святі отці кажуть, зверніть увагу. Часто ці добрі діла робляться для того, щоб правильно показати перед людьми, але не перед Богом. Для того, щоб інші сказали, він такий, як ми. От так виходить, що суспільство живе зачасту не заповідями Божими. Суспільство живе похотями. Суспільство – це земля, часто буває. І суспільство нам нав'язує свої міркування, своє бачення, як треба жити. Ми часто соромимось того, що є духовне. Завжди так було. Як Христос залишив церкву свою, але сказав, я не залишаю вас. Церкву Божу гнали. Згадаємо, що було перші віка. Гоніння. Інше. Тобто, якщо людина не хотіла Христа предати, вона терпіла гоніння. Далі ми згадуємо, недавно, якихось 100 літ, да, церкву гнали. Опять-таки залишились ті, хто жили для Бога, мали страх Божий, хто не хотів предати Христа. Зараз мирно помінявся. Зараз те ж саме хула на церкву. Всі те ж саме мир каже, як нам вірити, куди ходити. Але мір – це мір. Мір, він живе своїми законами. Отже, для того, щоб перед Богом стояти правильно, людина постійно повинна дбати, що кажу, для чого живу, для чого роблю, що взагалі хочу, для чого стремлюся. Сьогодні церква святкує одного великого святого. Хоча, якщо сказали б йому при житті, що він великий, він казав би, не називайте мене великим. Тому що навіть після смерті він з'явився одному ігумену і сказав, то, що про мене написав архімандрит Софроній Сахаров, скажіть, щоб так не писав, бо дуже сильно мене хвалить. Це Силуан Афонський.
Преподобний Силуан Афонський, ну навіщо буду казати як? Він казав так, що саме велике, що людина може зробити, це смирення. Тому що смирення, да, Бог дає благодать Божу смиренній людині. Давайте я дозволю собі зачитати, тому що так і не сказав, я, мабуть, не скажу, можу пересказати. Є люди, які бажають своїм ворогам або ворогам церкви смерті та мук в пекельному вогні. Так мислять вони тому, що не навчилися Богові любові від Духа Святого. Бо той, хто навчився, буде проливати сльози за весь світ. Хто не любить ворогів, тому немає благодаті Божої. Ми кажемо вороги церкві, наші вороги, а немає ворогів. Якщо ти кажеш, що є в тебе вороги, ти не навчився від Бога. Немає благодаті Божої в тебе. Ти повинен молитись за ближніх. Як дізнатися, що ти живеш з волі Божої? Ось ознака. Якщо ти сумуєш про якусь річ, то значить не цілком віддався до волі Божої. Хоча тобі, можливо, і здається, що ти живеш з волі Божої. Хто живе з Божої волі, той не піклується ні про що. І якщо йому потрібна якась річ, то він і себе, і річ віддає Богові на його волю. І якщо не отримує потрібну річ, то все однаково залишається покійним, якби він її і мав. Тобто ми кажемо, то святі отці кажуть, не прикипай до цієї землі, да? Не заривай свого таланту в землю. Гордій душе Господь не являє, гордій душі не являє Господь себе. Горда душа, хоч би і всі книги нам вивчила, ніколи не пізнає Господа, бо вона гордістю своєю не дає в собі місце благодаті Святого Духа, а Бог пізнається лише Духом Святим. Скільки у нас багато, ну що казати, ми всі горді, але каже Силуан Афонський, якщо ти навіть дуже багато знаєш, ти вивчив для ума, але немає благодаті Божої, то це все марно. Благодать Божа в горду душу не зайде. Смиряйтеся. Що треба мати, щоб мир в душі і тілі мати? Ми кажемо так, що волнуємося, да? Що в нас дуже стрімке життя, суєта. І от на що каже Силуан Афонський. Для цього треба всіх любити, як самого себе. І щогодини бути готовим до смерті, смерті раді Христа. Коли душа пам'ятає смерть, то проходить у смиренність, і вся видається волі Божій, і бажає бути з усіма в світі та всіх любити. Каже Силуан Афонський, май розум во аді. Це значить, знай, що ти осужден, що бач в пеклі і не відчаювайся. Тому що я дійсно, людина знає, що осужден, але вічі не ходить. Це зовсім не так. Знай, що ти маєш стати перед Богом і не відчаювайся. Тобто постійно май перед собою Пам'ять, що Господь станеш на суд Божий. Ну і останнє зачитаю. Господь нас любить. І тому ми можемо нічого не боятися, крім гріха. Тому що через гріх втрачається благодать. А без благодаті Божої ворог пожене душу, як вітер жене лист сухий чи дим. Отже, саме головне – це Богу служити і благодать Божу стяжати, про що казав і Серафим Саровський, і інші святі отці. Спаси Господи, браті і сестри, з Воскресінням Христовим.